Воно фактично, це місто, ми його отримали уже якимось таким, яке воно було. Ну, тобто мешканці теперішні цього міста, тому що у 44-му році у Франківську залишилося кілька тисяч людей, і з тих всіх вже 100, що були перед війною, і цих кілька тисяч людей дотепер уже точно не дотривали, і хіба що якісь одиниці. І тому можна вважати, що у Франківську стався величезний злам цей демографічний. Але в цьому є ще також дуже гарна характеристика. Ну, вона властива багатьом містам Центральної Європи, особливо от Галичини Східної і Західної Галичини, і взагалі цієї смуги кривавих земель, як казав Тімоті Снайдер. Але у Франківську відбулося то, що переважна більшість людей це місто прийняла без, тобто воно з одного боку є десь частиною такої травматичного досвіду, що ти приходиш у чуже, ти приходиш, ну, не то, що в чуже, але ти собі вибираєш, чи тебе подають туди, ставлять, і ти розумієш, що то все якось зроблено, ну, ще перед тобою, і навіть твої предки цього не робили. І це так, як є трошки таке порпання у шафі, якісь, що заходиш в чиюсь хату і знаходиш у шафі собі одяг на свою мірку. Але у Франківську якось так сталося, що більшість людей це місто прийняло з згодою, з любов'ю. І більше того, воно не перестає, більшість частина людей не перестає відштовхувати ту попередню історію, не перестає пам'ятати про тих людей, які були перед ними. І це також дає ту якусь додаткову тривалість, додаткову спадковість, так якби хтось тебе всиновив, і ти знаєш, що то не твій кревний тато, але вдячний і розумієш, що він тебе зробив, він тебе виховав, вигодував, і знаєш, що ти його любиш по-справжньому. І от так, ну, мені здається, що так сталося. І ця любов, я бачу, що наростає. Ну, тобто нема цього відторгнення від заперечення, відкинення, затирання. Хоча нам ще дуже далеко до того, щоб знати, <laughs> що тут було давніше, але в кожному разі нема цього агресивного танцю на костях.